Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Сам собі господар. Впродовж 15 років мешканці багатоповерхівки, що на вулиці Героїв Майдану у Чернівцях, не знають, куди діваються їхні гроші. А все через те, що голова кооперативу вирішив просто їм не звітувати. Тому обурені люди звернулись за допомогою до народного контролю.
От бачите, дивіться, що робиться. От подивіться.
У під'їзді пані Лукирії вже давно не було ремонту, скаржиться вона. І це все незважаючи на те, що щомісяця жінка справно платить за комунальні послуги та обслуговування будинку.
От подивіться, що це. Це отак повинно бути у квартирах, у людей нормальних. От покажіть оці сходи. Бачите, що робиться?
Обурені мешканці неодноразово звертались до голови кооперативу з питанням, на що йдуть їхні кошти. Проте він, за словами людей, вперто уникає відповіді.
Ми вже роки хочемо щось узнати, де наші діваються гроші, скільки збирають, яка зарплата. Ніхто ні одного разу нам не відповів. Кожний раз в футболі, хто ти така, чи кожен підходить поодиночку, хто ти такий, тобі більше всіх треба, ідіть звідси і до побачення.
Він не звітує. Зараз ви побачите дошку, де він повинен звітувати, але він не звітує, бо він не вважає за потрібне це робити.
Мешканці будинку вже й підписи зібрали з вимогою провести позачергові збори, де б голова відзвітував. Та останній не захотів людей слухати, кажуть мешканці. Зустрітися з головою кооперативу нам не вдалося, він раптово захворів. Телефонуємо. Той спочатку каже, мовляв, люди його дурять.
Та мені не треба цього, то що то ви впевнені, що то підписи настоящі, то все липові підписи. Я їх бачу, вони мені показували.
Та врешті погоджується провести збори.
Я без ваших підписів, без нічого теж проведу. Я лише тільки пролікуюся і тоді я це все зроблю.
Право людей на інформацію щодо того, куди йдуть їхні кошти, підтверджують і експерти.
Регулюються їхні відносини законом України про кооперацію. В цьому законі України чітко вказано, зокрема стаття 15 вказує на те, що основним і найвищим органом правління є загальні збори. Ці звіти повинні бути не рідше, ніж один раз на рік. Крім звіту голови, затверджується кошторис, баланс підприємства, де чітко фіксуються заробітні плати керівників, і люди мають можливість на цих зборах або вносити свої пропозиції, або навпаки приймати пропозицію голови.
У Чернівецькому департаменті житлово-комунального господарства запевняють народний контроль. Прослідкують за тим, аби збори мешканців будинку по вулиці Героїв Майдану відбулися чесно та прозоро.
Ми делегуємо представника департаменту на проведення таких зборів, щоб він слідкував за дотриманням законодавства, дотримання норм законів, які визначені для проведення загальних зборів, в тому числі і для звітування голів кооперативів.
Знімальна група народного контролю обов'язково завітає на загальні збори і триматиме руку на пульсі справи. Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.